Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити додаткові місії в грі GTA Vice City, і у нас 19-й Rampage з 35. Погнали. Ого! І в нас знову важка артилерія з'явилась. Шестиствольний кулемет. Мініган. Гаразд, гаразд. Протестуємо його. Ого, нічого собі. Ось так вам. Не втечете від мене.
Let's save some lives.
О, кого я бачу. Ось так вам. Ось так вам. Миттєва смерть у вас з'явилась. Ось так вам. А де ж іще? Ого, на якій відстані він валить цей шестиствольний кулемет. На досить великій відстані. І ми отримали 950 баксів. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!